Добренька, жіночка була добренька.
Ми всі стояли в дворі перед вікнами будинку, але ми собі не могли уявити, що от таке, ну, сталося.
Вона лежала під кроваттю, руки отак зігнуті в неї. А потім її експерт перевернув, все ліцо в неї в крові було.
Він убивав собак, котів. Чого тоді не реагували? Чому? Вони, як мені сказали, він не угроза. І до чого дійшло?
Тихе приватне подвір'я невеличкого села Іванівка. Тиждень тому саме тут розігрався справжній жах. 14 грудня, ранок. Власниця будинку Ніна Штельмах не виходить на зв'язок. Донька жінки особливо не переймається. 75-річна матір страждає безсонням, тому часто засинає аж на світанок.
9 утра я їй зателефонувала, вона мені не відповідала на телефон. Я потім в 10 зателефонувала, я думала, вона спить.
Першими тривогу забили сусіди. Побачили, на дворі зайнялася газова труба.
Побачили пожежу, горів газовий стояк. Ну, десь за 10-15 хвилин я вже поверталася додому. Я зустріла службу, хлопці перекрили газовий стояк, пожежа закінчилася. Ну, вони мене почали спитати, де тут вода, щоб охолодити той стояк. Я сказала, що в крані кран перемерз. Ну, ми отак от хвилин 15 стояли в дворі, з хати ніхто не виходив.
Вже за деякий час пожежу локалізували. Приїхала донька Ніни Штельмах Тетяна. Однак з дому так ніхто і не вийшов. Вирішили ламати двері. А далі?
Вона лежала під кроваттю, руки отак зігнуті в неї. А потім її експерт перевернув, все ліцо в неї в крові було, ну, там та побої.
Вона була мертва вже. Ну як, вона не реагувала на мої погуки, що мам, той я її за руку як, взялася, в неї було голе тіло, а воно було ще дуже тепле.
З'ясувалося, над жінкою розправився син Сергій. Як нам стало відомо від сестри Сергія, спочатку її рідний брат вибив та підпалив газовий стояк. Далі пішов розбиратися з матір'ю, вдарив її сокирою по потилиці та накинув зашморг. Після вбивства рідної матері чоловік знаходився в будинку, нікуди не тікав, однак і швидку не викликав.
І пішов спокійно, як валянок пішов.
А його з хати вивели тоді.
Від побаченого жителі Іванівки і досі не можуть оговтатися. На декілька днів все село буквально завмерло.
Рідна сестра вбивці Тетяна Штельмах каже, Сергій тричі лікувався в психіатричній лікарні.
Поліція на виклики приїжджала, ми його забирали до лікарні. Зразу зателефонувала я
Чоловіку навіть поставили діагноз – шизофренія. Втім, після нетривалої терапії лікарі запевняли, чоловік загрозу не несе.
В них був діагноз, він не угроза. Їхні сім'ї живуть все добре, а мені то як? Ми його привезли на основі тому, що він подавив котів, повбивав собак, порубав качок, яких склав на кучку і сказав, це в нього очищення кров'ю. І після такого його випустили, пролікували і випустили.
У кривавій розправі Тетяна винить сільраду та правоохоронців. Каже, зверталася по допомогу. Однак вмовляння жінки про примусову шпиталізацію хворого брата ніхто не почув.
Він убивав собак, котів. Чого тоді не реагували? Чому? Коли я просила нашого старосту села, усіх просила. Вони як мені сказали, він не угроза. І до чого дійшло? Що я зосталася без мами.
В сільраді ж від звинувачень відхрещуються, кажуть, не пам'ятають, аби жінка хоч раз до них звернулась.
Не знаю, коли вони звертались, але проробила я в сільській раді 21 рік, я не чула, щоб вони зверталися. За шизофренію точно ніхто не знав, що в нього там шизофренія, що він прям таке там щось виробляв. Вони однажды, я знаю, що одного разу вони визивали міліцію. Але ж ми ж не проживаємо з ними, ми ж не можемо бачити, що він там робить.
Сергія вже затримали, свій вирок душогуб чекатиме у СІЗО.
Він затриманий в порядку статті 208, за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. За статтею 115 загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Однак, якщо виявиться, що чоловік буде неосудний, він буде знаходитись на лікуванні.
Хто ж винен у тому, що за 2 роки психічно хворому Сергію Штельмаху так ніхто і не допоміг? І чому всі проігнорували агресивну поведінку чоловіка? Питання без відповіді.